А чи вмієте ви дозволяти собі просто так відпочивати, без причини? Мені згадується моє дитинство, і ви знаєте, коли приходив папа додому, чомусь е, мама починала, е, є таке слово класне, сібурде, бурная видимость активных действий. Е, тобто щось протирати, щось готовить, щось пилососить. Ну, тобто, якщо б папа прийшов би, е, а мама лежить або дивиться телевізор, і я в тому числі, доньки теж, то це ненормально. Тобто ми виховувались так, що обов'язково ми повинні цілий день щось робити, безперервно. І тільки вже ввечері ми могли заслужити час на себе. Як би ти не втомився, як би тобі не хотілося полежати, поніжитися там з котиком чи почитати книжки, я дуже любила читати. Я не могла цього зробити, я читала по ночам. І от що я хочу сказати. Зараз, потім мені сформувалася така програма, що я почала часто хворіти з температурою. І коли я погрузилась в хворобу, одне із частих причин це було е, неможливість собі дозволити просто так відпочити, а тільки через хворобу. Ну я же хворію, в мене ж є отмазка, я же хворію. <laughs> Знаєте, декілька разів я зробила практику цю, наскільки мені стало легше тепер. Ні, ну, якщо ти хочеш відпочити, ти просто це дозволяєш собі. Ти просто дозволяєш собі полежати. І інколи, дозволивши це, ти тоді просто не захворієш, тебе не укладе. Бо ти вже сам з собою чесний, ти можеш собі признатися, ти можеш дозволити подарувати собі цей час, якщо ти, наприклад, посеред дня ти хочеш там, втомився, ну хочеш спати, ну таке буває, там півгодинки, часик поспати. Ну це що, преступлення? І так зі мною було. І ем, тільки що ми розмовляли з подругою, вона сказала, я побачила таку особливість твою, що ти швидко е, одужуєш. Я кажу, да, коли я інколи хворію, я лягаю, дивлюсь в причини, дивлюся в блоки в тілі, е, іду в ці причини в глибину, в ці почуття, пропускаю їх, чищу енергетичне поле, і дивним чином на ранок чи на наступний день я вже здорова. І ви знаєте, мені просто надоїдає хворіть. Я собі відпочила, відлежалась, погнали далі жити. А наскільки ви собі дозволяєте просто так полежати, відпочити без причини? Без причини, що в тебе щось болить спина чи хвороба.